Літо для школярів – пора довгоочікуваних канікул, а для освітян – це період активної роботи з підготовки до нового навчального року. До першого вересня залишився рівно місяць, і у школах та дитсадках Мирнограда в самому розпалі ремонтні роботи. Міський голова впевнений, що вони будуть виконані якісно та вчасно.
В то время, когда наши дети во время летних каникул набираются сил, в, на объектах ГорОНО проходят масштабные работы по подготовке школ к новому учебному году. Ну и, конечно, такие же работы текущего и капитального характера проходят и в дошкольных учреждениях. Работы мы проводим по нескольким формам. Одна из них, чтобы за небольшой финансовый ресурс выполнить как можно больше объем работы, мы закупаем строительные материалы и за силами хозяйственной группы при ГорОНО выполняем ремонты текущего характера. Хочется подчеркнуть, что во всех учреждениях образования, в садиках, в школах проходятся те или иные текущие, капитальные ремонтные работы, потому что мы понимаем, что к началу учебного года, к новому отопительному сезону нужно тщательно подготовиться, чтобы мы хорошо вступили в зиму, потому что дети должны учиться и входить в садики в нормальных, комфортных условиях, и мы для этого должны делать все необходимое, все возможное.
На деяких об'єктах роботи підходять до завершення, а подекуди вже повністю виконані, розповідає керівник Мирноградського відділу освіти.
Стовідсоткове завершення роботи в дошкільному навчальному закладі номер п'ять. Ми замінили там повністю радіатори, труби і сума із бюджету, яка використана, це сто сімдесят тисяч. Ведуться роботи у загальноосвітній школі номер десять із тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, із дня відкриття школи. Радіатори не, ми не мали змоги замінити, а зараз п'ятсот секцій ми вже майже замінили. І з бюджету ми на ці роботи використали сто дві тисячі гривень.
Наталія Миколаївна відзначила, що у Мирнограді функціонують дві котельні, що опалюють загальноосвітні школи номер вісім та номер п'ять. В останній наразі тривають ремонтні роботи. Очільник міста відвідав об'єкт.
В частности, по пятой школе сейчас выполняются работы по обустройству дополнительного склада для приема сырья твердотопливной котельной, потому что практика показывает, чем больше склад, тем себестоимость гигакалорий уменьшается. И это нам дает возможность, надежду, то, что все дешевле и дешевле будет обходиться и стоимость гигакалорий. Тем самым мы сможем экономить деньги, которые тратим на тепло, и направлять эти деньги на текущие капитальные работы по учреждениям ГорОНО.
У приміщенні загальноосвітньої школи номер десять вже не перший рік тривають поточні та капітальні ремонти. Навчальний заклад повністю оновився і ззовні, і всередині. Цього літа великий обсяг робіт виконується по заміні системи опалення.
В нашей школе проводится комплекс работ по замене радиаторов системы отопления. Каждый год мы планируем и выполняем определенные работы. Вот и в этом году, в первую очередь, это классные комнаты, частично в спортзале, в столовой школы. И я думаю, что работы будут проведены качественно и своевременно. К началу учебного года школа будет готова.
Не залишились без уваги і дошкільні навчально-виховні заклади. Так, великі за обсягом ремонтні роботи було виконано у дитячому садочку «Ладоньки». Тут повністю замінили систему опалення.
В этом году мы вот закончили в июне месяце полностью замену отопления в основном здании, на кухне и на прачке. Ну, у нас где-то более шестисот пятнадцати э, секций заменено и более трёхсот шестидесяти метров труб. Вот. Как будет актуально это, мы, конечно, посмотрим, когда начнется отопительный сезон. Но на сегодняшний день опрессовку, проверку прошли, все хорошо. После замены окон и дверей на пластик у нас намного улучшилось положение с э, теплом в детском саду. Ну и на сегодняшний день, после тех работ, которые проведены по системе отопления, мы надеемся еще на больший эффект в осенне-зимний период.
Керівник Мирноградського відділу освіти висловила подяку батькам учнів за допомогу у ремонті класних кімнат та відзначила, що міським відділом освіти за підтримки міської ради зроблено вже чимало для оновлення шкіл та дитсадків, але ще залишились роботи, які необхідно виконати.
Нас дуже хвилюють роботи щодо заміни зовнішньої каналізації. Це двісті сімнадцять метрів на загальноосвітній школі номер дев'ять, на дошкільному навчальному закладі номер вісім, в загальноосвітній школі номер один. В загальноосвітній школі номер один ведуться роботи щодо укріплення стелі третього поверху навчального корпусу, тому що там міняються балки перекриття. Це дуже така відповідальна, відповідальна такі, така ділянка роботи, яку потрібно зробити до першого вересня. Робота щодо підготовки закладів освіти до, до нового навчального року у нас ведеться системно. І цей рік, рік вісімнадцятий, не є виключенням. Незважаючи на обмеження бюджету, все одно ми знаходимо кошти і виконуємо роботи, які нам дають можливість забезпечити нормальне функціонування закладів освіти протягом навчального року.